Сьогодні у Кривому Розі відбулось березневе засідання виконкому. Обговорили 73 питання, які стосувалися матеріальної допомоги містянам, яка буде виплачена з місцевого бюджету та інших важливих для криворіжців питань. У пріоритеті турбота про військових та членів їх родин, ветеранів та дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та озброєних конфліктів. Кривий Ріг – перше місто в Україні, яке запровадило таку виплату дітям, мають відповідний статус.
Департаментом підготовлено проект рішення щодо внесення змін до показників бюджету поточного року. Ці зміни передбачають виділення коштів на ліквідацію наслідків російської агресії, продовження роботи щодо підтримки сил безпеки і оборони, ремонту та облаштування укриттів, модернізацію системи теплопостачання, а також виконання інших заходів міських програм, пов'язаних з управлінням комунальним майном та придбанням медичного обладнання.
Продовжили і допомогу містянам, які опинилися в скрутному матеріальному становищі чи втратили значні кошти на лікування, та родинам, які виховують дітей-інвалідів, та родинам загиблих військовослужбовців. Узагалі, з початку року на матеріальну допомогу мешканцям міста з міського бюджету вже спрямовано понад 43 мільйони гривень.
Підготовлено 32 проекти рішень соціального спрямування, 23 з яких це суто виплата матеріальної допомоги мешканцям міста. За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримують 3606 криворіжців. Загальна сума виплат складає 35,8 мільйона гривень.
Спасибо.
За підсумками засідання були прийняті всі 73 рішення, і ще 62 рішення були прийняті між засіданнями виконкому. Вчергове місто підтримало й тих, хто постраждав від російської агресії, має пошкоджене майно через ракетні удари. Для цього ретельно працюють над врахуванням всіх збитків людей. В березні 10 мешканців Кривого Рогу отримають відповідні компенсації на загальну суму понад 9 мільйонів гривень.
Обраховуються збитки, обраховуються акти, що зробили райони, обраховуються. Ну, кожного дня працюємо над цим.
Попри складні воєнні часи, місто продовжує підтримувати своїх мешканців і робить все можливе, щоб жодна людина не залишалась зі своєю проблемою сам на сам. Ярослав Жигунов, Анастасія Тюріна, Гліб Рибчук, Перший міський.